Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Виробляють понад 10 тонн солодощів з фундука щомісяця. Як працює бізнес під час війни? Зник на Донеччині під час виконання бойового завдання. На Одещині багатодітна родина чекає на звістку про свого батька.
15 років позбавлення волі із конфіскацією майна та забороною обіймати певні посади. Такий вирок виніс Малиновський районний суд Одеси очільнику окупаційної влади Херсонщини Володимиру Сальдо. Судовий розгляд здійснювався за спеціальною процедурою in absentia, за відсутністю обвинуваченого. За версією суду, Сальдо обіймав посаду у незаконно створених органах влади на тимчасово окупованій території, заперечував, що ця територія належить Україні, та вчинив державну зраду. За словами заступника голови суду Олексія Старікова, Сальдо отримав такий строк, оскільки досяг 60 років.
Призначити Сальдо Володимиру Васильовичу покарання у виді 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна, з позбавленням права займати посади, пов'язані з організаційно-розпорядчими та адміністративно-господарськими повноваженнями на підприємствах, установах і організаціях всіх форм власності строком на 15 років.
Покарання може бути передбачено за вказаний злочин у вигляді довічного позбавлення волі. Суд виходить з того, що Кримінальний кодекс містить заборону, пряму заборону, обмеження щодо призначення покарання у вигляді довічного позбавлення волі для осіб, які досягли 60 років.
Сторони захисту під час оголошення вироку на засіданні не було. Прокурор від коментарів відмовився. Нагадаємо, Володимир Сальдо був тричі міським головою Херсону. Також був обраний депутатом Херсонської міськради. Після повномасштабного російського вторгнення перейшов на бік окупантів, які призначили його головою окупаційної адміністрації Херсону. У червні 22-го року він отримав російське громадянство. Росіяни призначили Володимира Сальдо керувати окупованою частиною Херсонської області у квітні 22-го року.
Нас считают русскими, и мы себя таковыми тоже считаем, по сути. Не по национальности, а по сути.
8 років тому на Одещині підприємець Максим висадив перші саджанці фундука. Цьогоріч збирають перший урожай і скуповують фундук зі всієї країни.
Тут на підприємстві компанії «Філберт» щомісяця виробляють понад 10 тонн кондитерських виробів. Максим розповідає, це не межа, бо запити в українських споживачів значно більші.
Сейчас мы находимся в цеху по производству кондитерских изделий. Кондитерский цех мощности компании находится практически у границ города Одессы. Это Черноморск.
Это будут батончики энергетические с цитрусом. Они все будут одного размера. Вот здесь есть пазы для того. Сейчас он немножко остынет, мы его разрежем.
В 2021 году, буквально за несколько месяцев до начала войны, мы посещали Италию, объездили много заводов по производству кондитерского оборудования, остановились на одной компании, у которой сделали предоплату. Часть оборудования, которое здесь находится в цеху, это итальянская, большая часть. Остальная часть это упаковочное оборудование производства по маслу, это уже украинского виробника. В 2022 році влада запропонувала гранты под строительство перерабатывающих предприятий и других видов деятельности. Мы обратились с заявкой, получили подтверждение. Одним из самых важных и главных условий – это создание рабочих мест. При получении такого гранта в сумме 8 миллионов необходимое количество мест – это 25 человек для создания этого производства. Вторым условием – это повышенная заработная плата.
Можете назвати, яка це зарплата?
Но сегодня у нас минимальная заработная плата – это 13 тысяч гривен на производстве.
Ми робимо підготовочку. У нас тут є всі привілегії. Захотіли – присіли, захотіли – стоїмо.
Вони всі вже обсмажені горішки. Зараз він весь хороший. Просто вибираємо чорний. От, і половинки. Я з Луганської області.
А я з Херсонської області. Скоро буде рік, як робимо. Да. І дуже дякуємо, що нам дали роботу, добре відношення.
Ми приготуємо сироп, потім загружаємо горіх і всі інші інгредієнти для того, щоб вийшло у нас батончики.
А скільки треба варити цей сироп?
Поки температура не достигне 115 градусів.
Укатываем фундук в шоколад. Получаются вот такие вот конфеты. И мы забрызгиваем с помощью этого спрея шоколадом.
В Україні це найбільше кондитерське виробництво з переробки фундука, каже підприємець Максим Шейко.
На этом поле находится 100 гектаров. Общая площадь всех массивов составляет 820 гектаров. Закладки происходили, начиная с 2015 года и заканчивая буквально этим годом. Все на капельном орошении.
З початком війни на підприємстві просили людей не їхати, адже робота є. Максим розповідає, наразі теж потребують працівників.
На сегодняшний день мы остро нуждаемся в сотрудниках, особенно это специалистов, касающихся механизации, трактористы по-своему, да, сотрудники, которые обучились бы у нас, мы их обучили бы, и они остались бы у нас работать на оборудование по первичной переработке фундука. Не хватает людей, которые работают непосредственно в саду. Работа в саду ежедневно, круглогодично. Ни на один день работа не останавливалась. Так вот работаем по сей день.
Вікторія Гапчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Це родина військового Андрія Доги, двоє маленьких синів та донька. Чоловік пішов захищати Україну влітку 2023 року, розповідають його рідні.
Когда он ушел, я его обняла крепко, сказала: только смотри там осторожней и будь всегда, ну, навеселее, звони нам почаще и так и далее.
Забрали по повестке прямо дома, повестка пришла ему. Забрали его в июле месяце. 7 июля он уже ушел. И был месяц на подготовке в Донецкой области, не в Винницкой области. И все, сразу в Донецк. С первой позиции он был ранен, три ранения. Он мне позвонил, что в госпитале у него три ранения, одна под мышкой, сквозь вышла аж туда, чуть не задела легкое, вторая в ногу и третья в спину. Ну, как бы благополучно, вытащили ему осколки, он пролежал, говорю, 2 недели там в больнице. И так он пошел обратно на позицию в Донецкой области.
7 жовтня військовий пішов на виконання завдання, після чого припинив відповідати на дзвінки, розповіла Тетяна Дога.
6 на 7 он ушел. И последнее, что он сказал, говорит, я уже уйду, но как бы, наверное, он чувствовал, что что-то будет. Говорит, будь что будет, но только чтобы я остался жив. Я говорю, давай мы с детьми держим за тебя кулаки, все будет хорошо. Я верю в это. Как получилось, нету. Вот пропал человек и все. Как просто в землю завалился. Потом приехали с военкомата ко мне прямо на работу, принесли мне эту бумажку, что он пропал. Это для меня был удар. Как камнем вот так ударили на голове, и все. Это был вообще... Я не могла даже себе найти место, я не могла что делать.
Это был вообще очень большой. Я даже до сих пор не могу найти себе место. Не то, что я когда вот смотрю на этих моих детей, и он их тоже сильно любит. У меня такая одна мысль. Как мне пойти домой, сказать детям, что папы нету, что он пропал?
Найбільше вдома Андрія чекають двоє синів 6 та 9 років.
Потом, когда я узнала, что он пропал, я просто не выдержала, я упала на землю, я начала плакать, я начала рыдать.
Вчера вообще средний говорит: «Мама, знаешь, у нас такой вот прикол. Тут телефон звонит, и папа звонит. Вот они мечтают об этом, чтобы папа позвонил».
Олександра Пономаренко, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одещина.
Уроки безпеки проводять в одеських школах фахівці з розмінування. Відбувається це за допомогою дитячих ілюстрацій, на яких пес Патрон пояснює основи поведінки з вибухонебезпечними предметами.
Не підходимо, нічого не чіпаємо. Особливо, якщо ми бачимо таку табличку. Бачите, отака табличка? В жодному разі ми не підходимо до тієї таблички.
Більшість дітей, які сьогодні навчаються в школі, знають, як виглядає міна та ракета. І це сумна статистика, кажуть фахівці з громадської організації Асоціації саперів України.
Я возле моря живу, і там табличка. Там небезпека, тому що там можна наступити на міну, і там ракета може бути.
Если есть мина, то нужно отойти на 200 метров или на 150, смотреть вниз, вдох, три вдоха, выдоха.
Як зазначають фахівці, на уроках діти завжди очікують побачити реальні міни та вибухівку.
Дітки починають десь гратися, вони хочуть підняти все, що блистить з землі, але це небезпечно, особливо на тих територіях, де були бойові дії. У вас тут менше бойових дій, але все ж одно ракети літають, шахіди літають, не все детонує одразу. Ми намагаємось змінити поведінку дітей на безпечну, щоб вони себе вели більш безпечно.
У ліцеї номер 30 427 учнів, серед яких є й діти переселенців з Херсонщини, Миколаївщини та Кривого Рогу, розповідає директорка закладу Олена Малицька. Вважає, одеським школярам мінна безпека сьогодні не менш актуальна, аніж дітям з зон бойових дій.
Найперше, ми маємо навчити дітей жити в безпеці в даному такому складному світі, як зараз у нас в Україні стався. Тому я вважаю, що такі уроки будуть дуже доцільні і корисні дітям. Одна справа, коли ми, вчителі, розповідаємо їм про це, а коли приїдуть спеціалісти, покажуть, вони самі побачать все це на власні очі, то, звичайно, це закладеться в пам'яті і буде дуже корисним для збереження їх життя.
Як зауважили вчителі, сьогодні завдяки таким урокам діти стали більше розуміти, що робити у разі небезпеки.
Треба на місці стояти, розглядати вокруг себе під ноги, І якщо нічого немає, то можна йти.
Програма уроків розрахована на дітей з 1 по 11 клас та проходить по більшості шкіл міста Одеса.
Починаючи з 5 класу і вже 6, 7, 10, ну, середня і старша школа, інша презентація, яка називається «Попередження ризиків від мін та інших вибухонебезпечних предметів». Тому що крім мін є ще залишені боєприпаси, боєприпаси, що не вибухнули, набої, детонатори, міни-пастки, саморобні вибухові пристрої тощо. Коли ми розповідаємо, показуємо на фотографіях, на слайдах міни, вони кажуть, я таке бачив, у нас у дворі була або така ракета, або ми бачили таку міну, і, на жаль, це дуже сумна новина для нас.
Програму уроків з мінної безпеки підтримала низка інших шкіл Одеси. Надалі організатори планують охопити навчальні заклади всього південного регіону. Ольга Глечик, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 9 листопада. На Одещині хмарно, подекуди можливі опади. Вітер південно-західний 8-10 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 5 до 8 вночі та від 12 до 15 градусів вдень. В Одесі ввечері на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Без опадів. Температура повітря вночі 6-7 градусів, вдень 12-13 із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.